Хто там що молотками забиває, кому там що не йде постійно. Вон, бачите, кольцо не лізе взагалі. Всього лиш треба мати рідкий азот. Бажано не повторювати в домашніх умовах, бо можна лишитись без руки, або без ноги, або без пісюна. Багато не треба, 10-20 секунд тримаємо. От і що? Так, відповідно, поїхали другий зараз запаковувати. Ой, впало, ой, неудачно як. Ну нічого, зараз. Ти не бачив великі кліщі? Так, відповідно, забиваємо другого, думаю, гріти хватить вже. Зараз все має залетіти, як молодої. Ах ти що ж ти, падла. Отак от все робиться. Підшипники стоять СКФ. Вон є залишки азоту. Зараз виліємо на землю, подивимося, як він буде парувати. О! Як в Майкла Джексона в кліпі. Красота.